Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я вирішила продовжити свою кулінарну рубрику і в день Великодня приготувати паски. Ніколи раніше я самостійно їх не готувала, але сьогодні я поставила собі таку задачу і дуже хочу її виконати. Також я хочу зауважити, що буду готувати паски незвичним для себе способом, тобто не випікати у духовці, а буду робити це у мікрохвильовці. Мені вже цікаво, що з цього вийде, і якщо вам теж, залишайтеся на каналі. Для приготування тіста мені знадобляться такі інгредієнти, а саме мука, яйця, рослинна олія, вершкове масло, молоко, цукор, розпушувач тіста, ванілін, родзинки, цукати та формочки для випікання. І для глазурі мені знадобляться какао-порошок, молоко, вершкове масло та цукор. І все це буде прикрашено різнокольоровою, дуже гарною посипкою. Точну кількість інгредієнтів ви можете побачити на екрані та в описі під відео. Отже, я не буду тягнути час, одразу приступаю до приготування. І готувати я буду спочатку тісто, а вже потім в останню чергу глазур, щоб у свіжому теплому вигляді одразу її намащувати на паски. І зараз мені для приготування тіста потрібно взбити два яйця, додати туди цукор, ванілін і перемішати. Так. На цей раз я точно не забуду про ванілін, <laughs> як тоді з Наполеоном. Так, зараз буде дуже гучно. Так, тепер мені потрібно додати молоко, рослинну олію та вершкове масло, яке я попередньо розтопила.
І знову мішаємо. Тепер я додаю муку та розпушувач тіста. Так, і знову мішаємо. Ось що в мене вийшло, ось таке досить рідке тісто. І тепер мені потрібно висипати сюди родзинки та цукати. Взагалі в рецепті написано щось одне, або те, або інше, а я вирішила і те, і інше, тому що чим більше начинки, тим краще, як на мене. Тож, висипаю. Так, роблю це на око, буду сипати не все. Спочатку половину розмішаю, а може потім додам. Тож зараз візьму ложку і продовжу мішати. Так, розмішаю і подивлюся, що з цього вийде. Все-таки додам ще. Ось що в мене вийшло. Я думаю, тут всього вдосталь. І поки я змішувала тісто із начинкою, воно навіть трохи загустішало. Тепер із цієї кількості тіста в мене повинно вийти приблизно три-чотири паски. А в наборі йде п'ять формочок для випікання. Кожну із них я повинна заповнити наполовину тістом. Тож, якщо мені вистачить і в мене вийде зробити п'ять пасок, буде дуже класно. Тож, спробуємо.
Так, зараз переді мною п'ять формочок, але я буду робити все за рецептом. Якщо сказано заповнити наполовину, то я так і буду робити. І там вже наскільки вистачить. У мене вистачило тіста на три формочки, дві інші у мене залишилися на потім, нічого страшного. І тепер мені потрібно, згідно рецепту, ставити кожну форму окремо, не разом, а саме окремо, у мікрохвильовку і впродовж чотирьох хвилин випікати на повній потужності. Потім, не відкриваючи дверцят, настоювати хвилину. І вже тільки після всього цього я зможу відкрити дверцята і подивитися, чи вийшло в мене приготувати паску. Тож, мені вже дуже цікаво, буду ставити у мікрохвильовку. Так, ставлю по центру, чекаємо. Так, поки мікрохвильовка готує паску, я, на жаль, не можу показати, що там коїться всередині, але я вже бачу, що тісто повністю піднялося і навіть почало витікати із форми. Ой, не знаю, ще дві хвилини, що там буде. Зараз подивимось. Вже скоро. Дуже цікаво, що там. А ось що. Ай, гаряче. Все, ну, зараз якось буду винімати. Я ставлю наступну паску. Знову по центру. Так, і чотири хвилини. Чекаю. Так, друга паска готова. Знову йде пар. Досить гаряче, тому мені потрібно двома руками її діставати. І третя паска пішла. Знову на чотири хвилини.
І знову чекаю. Ось дві попередні паски, вони дуже м'які, пухкі. І мені цікаво, що там всередині, чи пропеклося. Все, і третя паска готова. І теж вона витікла за межі, знову ж таки, формочки. Але нічого. Я думаю, буде смачно. Подивіться на цю красу. Я все перемішаю і буде гарно. І ось що в мене вийшло. Срібло сяє, всі кольори веселки. Все як потрібно бути. Пасочки готові, тож я приступаю до приготування глазурі. І готувати її я буду одразу в кастрюльці. Тож, перше мені знадобиться какао, цукор і молоко. Все це потрібно ретельно перемішати вінчиком. Ну, звичайного у мене нема, тож я взяла вінчик від свого блендеру. Думаю, це теж підійде. Ось що в мене вийшло. Дуже ароматна шоколадна паста, котру тепер мені потрібно поставити на вогонь, довести до кипіння і в останню чергу додати вершкове масло, після чого одразу вимкнути вогонь. І вже в гарячому вигляді можна наносити цю масу на паски. На вогні маса пом'якшується. Залишилося буквально трохи до кипіння. Я додаю вершкове масло. Так, все, я додала масло і одразу вимикаю. Я думаю, можна перемішати. Маса стає більш рідкою і однорідною. Ось результат, рідка однорідна маса. Її одразу потрібно наносити на паски. Ну що, тепер настав мій улюблений момент з дитинства, а саме це намащувати глазур'ю кожну пасочку і, власне, куштувати <laughs> саму глазур. Пасочки трохи осіли, ось такі шапочки невеликі вийшли, але ще раз скажу, що паски м'які, пухкі, і я відчуваю, що вони пропеклися всередині, тож одразу буде, буду намащувати.
Хочу повністю перекрити шапочку. Так добряче я намажу. Головне, що не замало. Я думаю, так. Але зараз буду більш акуратно намащувати. У мене не розтіклося. До речі, хочу сказати, що саме оце посипання прикрасами було найулюбленішим моїм заняттям у дитинстві, тому що я могла і глазур куштувати, і посипку. І потім вже готові паски я їла саме починаючи з шапочки, з'їдала саму шапочку з глазур'ю, а ось цю нижню частину я завжди залишала. Отже, крем у мене ще залишився, можна його просто куштувати. Паски готові, все прикрашено, все гарно, тож трошки згодом я їх скуштую. Ось такі гарні пасочки в мене вийшли. Зараз я їх відправляю у холодильник для того, щоб крем швидше застигав. І трохи згодом я обов'язково скуштую і поділюся своїм враженням. Минуло дві години, я дістала пасочки із холодильника. Тепер мені дуже цікаво, що ж там всередині, тож я буду розрізати і дивитися. Те, що стосується крему, він став більш в'язким, але він не застигає повністю, тож він не буде осипатися.
Так, все пропіклося, начинка вся <laughs> десь внизу, і зараз я скуштую. Мені дуже вже хочеться поїсти цю пасочку. Що ж, я не буду тягнути до завтра, мені хочеться скуштувати пасочку одразу, тож я відріжу собі невеличкий шматочок і спробую його. Що я можу сказати про тісто? Воно повністю пропіклося і воно не сухе. Оце мені вже подобається. Зараз візьму невеликий шматочок. Все. Що я можу сказати? Дуже смачно. Угу. Як я і сказала, тісто не сухе, смачне і разом із цією глазур'ю, і разом із начинкою прям вийшло супер. Так що я вітаю себе, у мене вийшло приготувати паски на сто відсотків. Це дуже круто. Я дуже радію тому, що в мене вийшло приготувати паски з першого разу, і я обов'язково поділюся рецептом їх приготування в описі під відео. Тож буду чекати на ваші коментарі, можливо, хтось із вас захоче приготувати пасочки таким же способом і відтворити цей рецепт. Дякую вам за перегляди і до зустрічі в наступному відео.